Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. У Верховній Раді лежить зараз документ, законопроект, відповідно до якого хочуть змінити правила нарахування людям грошей на оплату житлово-комунальних послуг, на виділення людям грошей, тобто на комуналку і пільги, в першу чергу на пільги. Як ви думаєте, в яку сторону хочуть змінити цей процес? Можливо, зробити кращі умови для отримання їх, тобто більш простіші, більш понятніші, чи, можливо, додати туди якісь категорії населення для отримання пільг, тому що бачать, що людям зараз вкрай важко в цій країні, і для багатьох така можливість є просто життєво необхідною. І просто збільшувати кількість отримувачів, так? Більша підтримка від держави, більша допомога, більше, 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 ні. Все точно так, тільки в іншу сторону. Хотять збільшити контроль над використанням цих коштів, додати умови, відповідно до яких можна в будь-який момент забрати ці допомоги, і також додати умови, за яких людям не будуть нараховуватись даного роду підтримка, допомога. Тобто зменшити кількість отримувачів, так? В рази зменшити кількість отримувачів. Давайте розберемося, хто в найбільшій зоні ризику, чому це так відбувається і як то аргументують наші народні депутати, так, хто може втратити ці допомоги, цю підтримку від держави і чому. Тож, щоб її не чуть не заматюкався, щоб її не втратити, давайте зі всім детально розберемося. Але повідомляю, що наразі даний законопроект лежить на сайті профспілок, тому що кожен законопроект перед тим, як прийнятись, проходить перевірку профспілками. Профспілки – це люди, які об'єднались в групи і типу контролюють державні органи, так, ну і допомагають іншим людям. І вони типу мають право контролювати усі законодавчі документи, бо тому що ми народ, типу народовладдя, маємо право. Ну, дійсно маємо, там коментарі відкриті, після перегляду відео можете зайти залишити свій. Я залишаю посилання в описі під відео. Зараз розповім вам основні аспекти, а ви тоді вирішите, можете залишати у мене під відео коментарі. Вони також враховуються, ну, не так, як там на сайті профспілок, але їх весь час перечитують там наверху, і то дуже добре. Тому залишайте, будемо робити, знаєте, якісь свої внески. А тепер розбираємося з деталями. З деталями, що ж там хочуть поміняти. Дописали там пунктів 20. Вірніше, майже один той самий допис, просто всі пункти його покопіювали. І допис заключається в тому, що збільшити контроль над оплатою житлово-комунальних послуг, контролювати, щоб усі кошти, які виділені людям на їх оплату, були використані саме на оплату, щоб не було заборгованості в першу чергу, і якщо є борг, щоб він був реструктуризований і щоб також людина платила по цій реструктуризації. Тому що реструктуризувати його одне, а потім платити по цій реструктуризації – це також потрібно мати десь резерв коштів. Що він собою передбачає? Дивіться, вже з давніх давен, да, роки два, напевно, чи три, то діє по оплаті за комуналку на субсидії. Що якщо у тебе є борг там протягом якихось місяців, то субсидія скасовується. Але на пільги це не розповсюджувалося. Тобто пільги людина продовжувала отримувати, і тепер, щоб закрити типа цю лазейку, то вирішили дописати в норму закону те, що якщо у вас є заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг, ні, вірніше, там не так написано, там написано, що кожна людина на там якесь до 20 числа кожного місяця має в повній мірі сплатити усі свої витрати по житлово-комунальних послугам. В інакшому випадку надання пільг буде призупинено в відповідності до постанови Кабінету міністрів якоїсь там такої, то ще за ті давні часи, відповідно до якої припиняється надання субсидій і пільг за отримання житлово-комунальних послуг. Ну, таким чином вони, типу, хочуть мотивувати людей сплачувати своєчасно і сплачувати в повній мірі. Якщо у вас є борг за житлово-комунальні послуги і ви його не реструктуризували, ну, то відомо, що субсидія не отримувалась взагалі і неможливо було отримати, да, якщо є борги. А тепер ще й то саме дописали до пільг, що якщо є у вас борг, то пільги вам також нараховуватись не будуть. Вже є коментарі по даному приводу на тому самому сайті профспілок, що, ну, типу, якщо є борг, то в людини з підприємством заключений договір, відповідно до чинного законодавства і до того договору підприємство може перестати надавати тій людині послуги простим відключенням її від газомережі, тепломережі, електромережі, але це не повинно впливати на отримання пільг, які нараховуються цій людині. Коментар такий, знаєте, дуже влучний, дуже якби правильний, но З другої сторони, то в тому самому законопроекті мотивується це тим, що якщо людина не отримує житлово-комунальних послуг, тобто в неї відключені, то надавати їй тих пільг не потрібно, тому що їй не потрібно нічого оплачувати. <laughs> Цікаво так виходить, що якщо ти живеш без світу, газу, води, без нічого, без опалення, то тобі ще й нічого не потрібно надавати, бо типу, ну ти ж так нормально живеш, тобі нормально, ну чого ж жалуватись, тобі ні за що не потрібно платити, не життя, а рай. Ну який рай, да, як вижити в таких умовах? І от надання саме цих пільг мотивувало б людину покращувати свої умови, жити краще, витрачати ці кошти саме на цю комуналку, можливо, на перекриття якихось боргів, щоб відновити її отримання і щоб могти жити, мати умови для того. Ну ні, хочуть навпаки таким людям ще більше її перекрити. Тож, посилання в описі під відео на сайт профспілок, де ви можете почитати в повній мірі, в які пункти то додається. Но в основному оцей абзац, що якщо не було оплати, то не надавати допомогу, внесений в усі пункти, де тільки можна, щоб, ну, типу, кидалося в очі. І таким чином перестати людям її виплачувати. З субсидією ситуація схожа, що якщо у вас є заборгованість або ви не заплатили декілька місяців, то її просто перестають виплачувати. Тож, для вас розібрався, перечитав, розповів, робимо якісь висновки, да, пишемо на сайті профспілок свої думки і розбираємось далі. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка.